Це "Ранок вдома", і для вас сьогодні працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За тиждень у прокат виходить воєнна кінодрама «Бачення метелика». Картина брала участь у Каннському фестивалі, на міжнародному кінофестивалі про права людини у Гаазі, а також стала переможницею Одеського міжнародного кінофестивалю.
І сьогодні зустрічаємо в студії виконавицю головної ролі, акторку Ріту Бурковську.
Ну, а я пішов зустрічати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте до нас, сідайте.
Дякую.
Раді вас бачити. Ласкаво просимо.
Навзаєм.
І одразу дякуємо, що завітали до нас, що знайшли час.
Доброго ранку.
Дуже така зворушлива назва «Бачення метелика». І така, ну, щось в цьому є таке неоднозначне, як зараз говорять. Про що цей фільм особисто для вас?
Про вибори, про якісь власні вибори, коли навіть людина знаходиться в досить складній ситуації, вона все рівно може рухатися, вибирати, долати, розширюватися за рахунок цього. Це історія про це. І про, звісно, що посттравматичний синдром, також про жінок на війні, також військових, які всі ці роки, власне, воюють. Тому що, як ми знаємо, війна почалася не рік назад, вона почалася 8,5 років назад, чи
Угу.
Вже 9 з половиною.
вже майже 9. Так. І мені здається, важливо пам'ятати про цих людей, які віддали своє життя, власне, і зробили так, що фронт наш знаходиться зараз там, де він знаходиться, а не в Дніпрі умовному.
Так.
Тобто це такі важливі речі, мені здається.
А тепер дуже хочеться поговорити саме про вашу роботу. У вас одна з головних ролей аеророзвідниці, котра повертається з фронту,
Так. Так.
З полону.
з полону.
Угу.
І розкажіть, будь ласка, про вашу роботу. Чи як ви готувалися до ролі? Ви спілкувалися з жінками, котрі були в полоні? Як це відбувалося?
Так, ми поставили таку задачу перед собою поспілкуватися з реальними людьми, які мають досвід полону.
Ага.
Це були різні люди, наприклад, це були військовослужбовці, також це була жінка, я її дуже пам'ятаю, це дуже була потужна історія Тетяни, яка перебувала на окупованій території, але співпрацювала з СБУ. Вона якийсь час перебувала в полоні в ізоляції. Це дуже було важливо з нею зустрітися, поспілкуватися. Також ми їздили на схід, ми їздили на позиції українських військових, ми були в Пісках, я точно пам'ятаю, ми були в Мар'їнці, я точно це пам'ятаю, і в багатьох інших прифронтових містах. От така була робота. Також набрала вагу, Читала, та майже, знаєте.
Зараз ви прийшли з нею чи без неї вже?
<laughs> Також вона завжди приходить, уходить, вона живе своїм життям, ця вага.
<laughs> Це я жарт.
Також читала професійну літературу, спілкувалася з військовим психологом.
А для чого вагу набирали, мені все одно цікаво.
Ми чули, що...
Тому що ми граємо вагітність, і режисер був переконаний, і я його, в принципі, розумію, що без додаткової ваги це важко передати.
Так, добре. Тоді хочеться дізнатися про сюжет. Без спойлерів, але просто про сюжет.
А я не та людина, яка вірить в спойлери. Мені здається, кіно, воно є якби кіно.
Розповідай.
Це, власне, знову ж таки, про добровольців, про людей, які, як ми кажемо, за власним бажанням, розумінням, совістю, там, почуттями чесності, честі, гідності, пішли на війну. І, власне, моя героїня, вона повертається, вона була в полоні, і далі там щось з нею відбувається.
Угу. Ну, ми знаємо, що «Бачення метелика» вже високо оцінили кінокритики і були різні видання. «Голлівуд Репортер» написав, що фільм цей вселяє надію. Потім ну, особисто про вашу гру написали, що дуже виразна гра. Видання Screen Daily написало про стрічку як сувору, але переконливу. Знову ж таки, цікаве таке поєднання, що особисто для вас в цій ролі суворе, а що переконливе?
Дійсність, реалії України, тобто це досить суворо, особливо для людей, які з західної частини Європи.
Угу.
Я думаю, ну, масштаби війни, полону, багато є тем специфічних, з якими стикаються українці, які воюють, які виконують певні завдання. Тобто це не тільки про війну, це і, наприклад, про поховання тіл і так далі. Тобто є багато речей, з якими стикаються люди. Це досить сурова дійсність, особливо полон. От. Яке там друге було? Переконливе?
Угу.
<laughs>
Ну, для актора це завжди приємно чути про переконливість, але особисто для вас що?
Так, але коли ми граємо про те, що відбувається з людьми тут і зараз, ну, якби ми можемо на витягнуту руку, да? Тобто зустріти людину, яка має цей досвід. Це важливо, так. І в нас була навіть така історія, коли після показу підходили люди, я так розумію, в них є певний досвід дуже схожий, і вони казали, що це дуже схожі речі. Тобто вся та робота, яку ми зробили, да, вона була не дарма.
Оце приємно.
Це важливо, да.
Це приємно. У фільмі вашу найкращу подругу грає Аліна Гордєєва. Вона не професійна акторка, вона санінструкторка ЗСУ, також членкиня жіночого ветеранського руху. І зараз, саме зараз, вона знаходиться на захисті нашої країни. Як працювалося? Які враження?
Ну, вона чарівна, я не знаю. Вона перший раз до нас прийшла на кастинг, і я одразу відчула, що в нас є такий класний зв'язок. І я дуже розказувала режисеру, що так класно з Аліною.
Це дуже круто.
І він взагалі молодець і навіть придумав додаткову роль для неї. Тобто в нас багато непрофесійних акторів, я навіть їх згадаю, бо це важливо. Це Родіон Шовкошитний, це Юра Мікіш, це Рама Діма, це Мирослав Гай, так, якось... Катя Приймак, вона очільниця.
Мирослав Гай, він професійний актор. Чому? Він закінчував театральний інститут.
Єдина людина, да. Просто я його вже якби відношу до військовослужбовців.
Та. Просто він настільки зараз, він занурився, ну не зараз, він дуже давно, він вже 9 років воює, і так він, для нього це дуже така болюча тема, і видно, що він закинув акторство.
Так. Так.
І я думаю, що для нього це як ковток повітря зараз.
Так, всі люди, яких я ще не перечислила, вони воюють зараз, всі діючі військовослужбовці.
Угу. Ну, а тепер магія телебачення. Аліна також приєднується до нашої розмови, але онлайн. Аліна з нами на зв'язку. Вітаємо вас. І дякуємо, що знайшли час і вийшли з нами ось на такий онлайн-зв'язок. Розкажіть, будь ласка, на якій позиції зараз ви в Збройних силах України?
Наразі я санітарний інструктор медичного пункту одного з розвідувальних батальйонів. Це позиція парамедика, я займаюся евакуацією і лікуванням первинної ланки, по суті, навіть до медична допомога.
А чим займались до того, як опанували військову професію?
Я працювала менеджером з управління проектами одної з фармацевтичних корпорацій, дуже відомих в Україні.
Аліно, розкажіть, як ви потрапили в кіно «Бачення метелика»?
Боже, я не пам'ятаю, якщо чесно, це був 19-й чи 20-й рік. Я пам'ятаю, що це було ще перед пандемією, бо час так швидко летить, було тоді оголошено кастинг серед ветеранів, саме серед ветеранів, тому що Максим, я так зрозуміла, планував деякі позиції, щоб займали непрофесійні актори, це б надало живості фільму і більш автентичності. Тому кастинг був серед ветеранів на деякі ролі. Мені вдалося тоді пройти кастинг і отримати роль. Не ту, яку планувалося першопочатково, але я зіграла саму себе, і тому це було неважко.
Які враження від зйомок? Чи хочеться після закінчення війни опанувати якусь кінопрофесію?
Я колись в дитинстві ще, коли в школі закінчувала школу і планувала, думала, вступлю в Карпенко-Карого, але батьки мене відмовили, а зря. Можливо, це я б зараз знімала цей фільм і його випускала в прокат, але життя склалося зовсім по-іншому.
Ми знаємо, що зараз в рамках промо фільму та заради допомоги команда «Бачення метелика» розпочала благодійний збір. Розкажіть, будь ласка, більш детально, для кого та для чого?
Так, звісно, до прем'єри широкомасштабної 6 квітня ми відкрили збір як жіночий ветеранський рух разом з командою фільма і разом з компанією Мультиплекс і Артхаус Трафік, то відкрили збір на 3 дрони для дівчат-аеророзвідниць. Збираємо 200 тисяч гривень. Наразі зараз вже зібрано, якщо не помиляюсь, біля 97, це біля половини суми. До збору можна доєднатися на сайті жіночого ветеранського руху «Ветеранка». Там є посилання на банку Монобанк. От кожна ваша гривня, кожна одна невипита кава дозволить нам просуватися до перемоги ще більшими темпами і вберегти наших хлопців і дівчат на фронті, тому що дрони дуже важливо, це наші очі, це наші руки, це можливість не вступати в прямий контакт з ворогом і тим самим зменшуючи його кількість на нашій землі.
Аліно, чим живете зараз? Про що мрієте?
Ой, основна моя мрія, напевно, як і мрія багатьох мільйонів українців, це щоб наша перемога швидше настала. Щоб якомога менше загинуло наших дівчат, хлопців, які служать в силах оборони, і цивільних осіб, дітей, і всі повернулися додому цілі і неушкоджені. Це, напевно, найголовніша і сподіваюсь, найшвидше збувшася мрія. Просто хочеться, щоб все вернулося.
Дякуємо вам від душі, за все дякуємо, правда. І, будь ласка, бережіть себе.
Вам дякую.
Так, розкажіть, а чи у вас не виникало думок піти до лав ЗСУ?
Виникали і виникають.
Дякую.
А взагалі, от нас всіх змінила ця клята війна. Що вам вона дала? Можливо, є якийсь цінний досвід в вашому житті? Що змінилося в вашому характері?
Почуття реальності, якась більш дотичність до чогось реального, щось, що таке дуже нереальне, воно відпадає. Люди, які не розділяють певні сенси, вони теж якось відпадають. Мені здається, це прекрасно. Є можливість об'єднуватися з тими, хто більш якби підходить по сенсам, по переживанням.
Є в нас таке цікаве запитання. Що зробите, коли закінчиться війна? Саме перше.
Я не сконцентрована на такому. Я сподіваюся, я продовжу, можливо, свою професійну діяльність як акторка, а можливо, ні, я не знаю.
Дякую за конкретну відповідь.
<laughs>
Ну, а ми дякуємо вам і хочеться, щоб ви ще раз нагадали і запросили всіх українців в кіно на фільм «Бачення метелика». Будь ласка.
Так, я з радістю нагадую вам, що ви можете подивитися наше кіно нарешті. Вау! <laughs> Нарешті, дякую дуже, в кінотеатрах.
Стоїть же тут.
Приходьте, нам дуже важливий цей діалог. Ми хочемо мати нарешті діалог з українським глядачем, для якого, власне, ми знімали це кіно. Дякую.